Ви звертаєтесь до пенсійного фонду з запитанням про чи весь страховий стаж у вас врахований чи ні. Пенсійний фонд каже: ми бачимо ваш страховий стаж тільки до 1 січня 2004 року. Що тоді робити? Тоді їм треба принести підтвердження, що у вас є дійсно страховий стаж. Ви приносите оригінал трудової книжки, і тоді це питання закривається. Якщо у вас немає оригіналу трудової книжки, тоді ви можете звернутися до того підприємства, на якому ви працювали, щоб вони вам видали довідку про те, що ви у них працювали в такий-то період на такій-то посаді. Якщо вже підприємство не існує, ви можете звернутися до архіву для того, щоб там знайти відомості про те, що ви були дійсно у трудових відносинах. Якщо в архіві немає ніяких даних про даного контрагента, тоді вже є вихід. Вам треба звертатися до суду. Ви можете це зробити самостійно або звернутися до нас. Ми вам допоможемо.